Колеги, сьогодні минає термін, коли влада мала подати законопроект про чіткі терміни служби до сесійної зали, до розгляду, мали зареєструвати. Зараз на блокпості на Грушевського внизу стоять десятки представників родин військовослужбовців, які вже понад 36 місяців, а дехто і більше, знаходяться на передовій. Перше, вони вимагають, щоб до них вийшли представники керівництва Верховної Ради. Я передаю це прохання. Дуже прошу, щоб зараз хтось до них вийшов. Вони заслужили жертвою своєї родини, щоб це відбулося. Вони просять, щоб до них вийшли представники оборонного комітету. І вони дуже просять, щоб до них вийшло керівництво фракції «Слуг народу». Я передала це прохання, але наголошу на тому, що ці родини заслуговують, щоб їх чули, щоб з ними спілкувалися і шанували чин і жертву їхніх чоловіків, братів і синів, з яких, на жаль, вже багато хто є загиблим.